Сьогодні життя стало лайном. Нова книга Корі Доктороу досліджує цифровий розпад, чому онлайн-послуги погіршуються та що з цим можна зробити. У сучасному світі, де більша частина нашого життя пройшла в інтернеті, ми все частіше стикаємося з почуттям розчарування. Сервіси, які раніше здавалися зручними та корисними, поступово перетворюються на надокучливі та навіть шкідливі інструменти. Ми звикли до цього, називаючи все так працює інтернет, але, можливо, варто задуматися, чому так відбувається і що з цим можна зробити. Нещодавно введений термін енсітифікація, введений письменником Корі Доктороу, ідеально описує цю тенденцію. Це стосується процесу, за допомогою якого онлайн-платформи, які спочатку пропонують якісні послуги, починають навмисно погіршувати їх якість, щоб максимізувати прибуток. Це не просто еволюція, це деградація, і це стає дедалі помітнішим у всіх сферах цифрового життя. Особисто я бачу це всюди. Подумайте про YouTube, який колись був платформою для любителів створювати та ділитися відео. Тепер це нескінченний потік алгоритмічно підібраних відео, спрямованих на те, щоб утримати увагу будь-якою ціною. Оголошення, які переривають перегляд, алгоритми, які рекламують наживку для кліків, і неможливість легко знайти цікавий вміст – усе це ознаки інхітфікації. Пам'ятаю, на початку я годинами шукав цікаві канали та відео. Тепер я просто гортаю стрічку, яка здається мені все більш безглуздою. Або візьмемо Instagram. Спочатку це була платформа для обміну фотографіями з друзями. Тепер це складна система, яка заохочує створення контенту, призначеного для привернення уваги, а не для справжнього вираження. Алгоритми, які приховують дописи від друзів, реклама, яка з'являється між фотографіями, і постійні зміни інтерфейсу – усе це ознаки того, що Instagram більше не відповідає інтересам своїх користувачів. Пам'ятаю, як приємно було переглядати фотографії друзів і ділитися враженнями. Тепер я відчуваю себе в цифровій пастці. Доктороу справедливо зазначає у своїй книзі, що технологічні компанії створюють настільки прибуткові монополії, що мають величезні ресурси для їх утримання. Вони купують конкурентів, лобіюють політиків і оплачують ексклюзивні угоди. Це створює ситуацію, коли користувачі не мають вибору. Ми потрапили в пастку гниючих трупів, як так красномовно пише Доктороу. Але чому це відбувається? Справа не лише в жадібності. Комп'ютери, алгоритми та інтернет дозволили технологічним компаніям використовувати все більш витончені та складні методи для отримання максимального прибутку.
Вони збирають величезну кількість персональних даних, щоб знати, коли ми найбільш сприйнятливі до реклами. Вони використовують алгоритми для пригнічення зарплат у гіг-економіці. Вони створюють системи моніторингу натискання клавіш, щоб попередити менеджерів, якщо ми припинимо друкувати. Це не просто неприємні уривки, вони є систематичність зловживання владою. Технологічні компанії використовують свої ресурси, щоб контролювати нашу поведінку, маніпулювати нашими емоціями та витягувати з нас якомога більше прибутку. І що ви можете з цим зробити? Доктороу пропонує покладатися на регулятори. І це, безумовно, важливий крок. Але покладатися лише на державне регулювання – помилка. Держава завжди відстає від технічного прогресу. Крім того, технологічні компанії мають величезний вплив на політиків. На мій погляд, більш ефективне рішення – бойкот. Ми повинні усвідомити, що технологічні компанії потребують нас більше, ніж ми їх. Треба відмовлятися від послуг, які нас не влаштовують. Ми повинні шукати альтернативи, які поважають наші інтереси. Це не завжди легко. Перехід на етичні пошукові системи може зайняти час і зусилля. Знайти альтернативні соціальні мережі може бути важко. Але це є необхідно крок. Особисто я почав з малого. Я перестав користуватися Facebook. Я почав використовувати DuckDuckGo замість Google. Я почав шукати альтернативні способи спілкування з друзями та родиною. І я помітив, що відчуваю краще. Я більше не відчуваю себе в цифровій пастці. Бойкот – це не просто спосіб виразити свій протест. Це інвестиції в майбутнє. Це спосіб створити онлайн-середовище, яке поважає наші інтереси та підтримує наші цінності. Але бойкот – це лише частина рішення. Ми також повинні виховувати себе. Ми повинні розуміти, як працюють алгоритми, як збираються наші дані та як нами маніпулюють. Ми повинні критично оцінювати інформацію, яку отримуємо з інтернету. І нарешті ми повинні підтримувати один одного. Ми повинні ділитися інформацією, рекомендувати альтернативи та створювати спільноти, які підтримують етичні онлайн-послуги. Створення здоровішого онлайн-середовища – це спільні зусилля. Це вимагає зусиль від усіх нас. Але це є можливо. Ми можемо створити онлайн-середовище, яке служитиме інтересам людей, а не лише інтересам корпорацій. Ключова ідея – ми не повинні миритися з погіршенням онлайн-послуг.
Ми можемо змінити ситуацію, бойкотуючи неетичні компанії та підтримуючи альтернативи. Я вірю, що ми можемо створити онлайн-середовище, яке буде здоровішим, справедливішим і вигіднішим для всіх нас. Це зажадає зусиль і часу, але це можливо. І це є варто того.